Над втратою сумувала навіть природа. Цими вихідними криворіжці живим коридором провели в останню путь воїна Богдана Супруна.
Я колись був вважатим у цього малого, світлого і усміхненого хлопця. Я з гордістю можу сказати про те, що ця людина завжди була зі стержнем, завжди була при своїх думках, принципах і позиціях.
У цивільному житті Богдан працював у приватній фірмі, яка спеціалізувалася на гірничо-збагачувальних роботах. Займав там посаду спеціаліста з безпеки. Під його керівництвом перебувало більше ста п'ятдесяти осіб. Він завжди був для них прикладом.
Богдан був завжди лідером з самого дитинства. Це була дуже чесна, цілеспрямована і справедлива дитина, яка дуже гарно навчалася. Для нас це дуже велика втрата.
Богдан чесний, відвертий, порядний. Дякую сім'ї, бабусі Наташі, що виховали такого сина.
До лав війська чоловік долучився добровільно вісімнадцятого червня цього року. Служив на посаді гранатометника третього відділення третього взводу оперативного призначення четвертої роти оперативного призначення. Разом з побратимами він стримував наступ ворога в районі населеного пункту Липці, що на Харківщині.
Він був е, одним з найкращих, навіть найкращий. Всі ми хотіли рівнятись на нього і наслідувати йому. Е, він був сміливий, відважний і е, брав на себе ініціативу і вів нас, е, якби показував, пояснював деякі речі, які ми не могли ще розуміти.
Саме на Харківщині внаслідок ворожого мінометного обстрілу захисник отримав поранення, несумісні з життям. восьмого грудня серце Богдана на псевдо Брут зупинилося назавжди. Мужньому герою тепер навіки двадцять шість. Свій останній спочинок військовослужбовець Брут знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. За мужність та героїзм Богдана Супруна було нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Ми ніколи не забудемо мужніх подвигів наших захисників та завжди будемо пам'ятати тих, хто віддав життя за нашу свободу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.